Парк Кіото, чому він так називається? Бо він зроблений в стилі японської архітектури, японського садобудівництва. Тут є такі гірки і величезна, за багатьма даними, одна з найдовших в світі алея сакур. Тобто, коли вони цвітуть, ви можете під'їхати до станції метро Лісова і звідси, гуляючи через парк, дійти аж до станції метро Чернігівська. Коли цвітуть сакури, цей парк просто вражає. Він і зараз, в принципі, такий доволі цікавий. Правда, чутно шум машин, бо поруч траса. Але, але для тих людей, які живуть біля станції метро Лісова, біля станції метро Чернігівська, це дуже великий плюс, тому що вони можуть сходити сюди, погуляти, а також полюбуватися сакурами. Тому, якщо ви любите такі всякі гарні краєвиди, де цвітуть сакури, де є зелень, під'їжджайте в парк Кіото.